Вітаю, мої хороші! Безмежно рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я завітала до вас з новим секонд-влогом. Попередній, хто не бачив, обов'язково перегляньте. Ми з вами відвідали магазин Sinsay. Дуже цікаве відео. Ну а сьогодні відвідуємо наш улюблений секонд-хенд. І давайте переглянемо, чи ще реально щось знайти на третій день після завозу.
Ну що ж, як виявилось, сьогодні четвертий день після завозу, тобто ціна 175 гривень за кілограм. І мені дійсно цікаво, чи ще можливо щось ці дні знайти. Давайте з вами глянемо. Я підійшла одразу до теплих речей, це кардигани, далі буде верхній одяг. Будемо переглядати і сподіваюся, щось таке дійсно з вами знайти. Знайшла ось таку жилетку, точніше далі покажу вам бренд. Бренд самий звичайний, мас-маркет, але цікавий варіант, візьмемо її з собою в примірочну. Хто вже трішки ближче зі мною знайомий, той знає, що я обираю верхній одяг зазвичай по складу. Це мають бути натуральний склад, шовк, кашемір та вовна. Я обожнюю ці речі і докладніше вам зараз покажу, як я обираю. Щоправда, в останні дні це дуже складно зробити, але все ж таки можливо. Я звертаю увагу на такі пастельні кольори, як бачите, цей світерок. Звертаю увагу на рукав, якщо він в неналежному стані, навіть не беру і не дивлюся докладно. Хоча я впевнена, що в тому світрі є щось таке натуральне, бо я одразу відчуваю на дотик. Ну а тут вам можу докладно показати, перше, що я відчула на дотик натуральну тканину, по-друге, це етикетка, погодьтеся, вона виглядає досить таки солідно. Третє, це пастельні кольори, зазвичай натуральні тканини тільки в таких кольорах. Ну і на моє здивування, якого взагалі у мене не було, бо я знала вже 100%, що тут буде і шерсть, і кашемір. Як бачите, 70% шерсті та 30% кашеміру. Світер трошки вже такому, бачите, стані, ну, не дуже, не дуже. Але я знаю цей бренд, знаю вартість його, тому забираю з собою в примірочну і там ми з вами його докладно розглянемо. Зазвичай ще переглядаю шорти та спідниці, інколи щось можна знайти. Знайшла ось велосипедки Nike оригінальні, але залишила. Все ж таки не сезон. Ну, вам хотіла все ж таки показати. Зараз для своїх дівчаток не обираю ні шорти, ні спідниці, залишаємо це на весняно-літній сезон. Дивлюсь верхній одяг, дивлюсь інколи навіть джинси. Хоча в четвертий день після звозу вкрай важко щось знайти. Як бачите, це середня або низька посадка та завужені скіні, які вже зараз трошки не актуальні.
Досить таки непогані мамові Zara мені попались, але вони були на невеличкий зріст, максимум до 160. Показати вам показала, не звертаю на них уваги, дивимося далі, що цікавого можна знайти. І справді було багато навіть від Mango, від ASOS, від Zara були непогані варіанти. Далі переглянемо їх, навіть якісь я заберу свою примірочну, хоча ніколи низ не приміряю. Дивимося, що верхній одяг, давайте подивимося, що можна знайти. В мене було, знаєте, таке бажання знайти оцю куртку робочого. <laughs> Зараз це дуже актуально, і я насправді також її хочу. Якби там дивно це не звучало, мені здається, що вона мені пасує. Нічого з такого цікавого не знайшла. Єдине, що сорочка від Pull&Bear, це було в тоненький-тоненький джинс, денім. В хорошому вона була стані, але я не брала. Переглядаю сукні, бо інколи можна знайти дуже хороші бренди. Дівчатка не звертають увагу на літні моделі, тому сукні можна навіть на четвертий день після завозу знайти хороший, достойний бренд за хорошу ціну. Я інколи беру для своїх дівчаток по запиту, бо є дівчатка, які від'їжджають в теплі країни. Ось, до речі, цей бренд я буду зустрічати дуже часто. <laughs> Багато є суконь і багато таких цікавих варіантів. Тому дивлюсь літні варіанти, бо дівчатка просять, їдуть в відпустки зимою в теплі країни, тому по запиту дивлюся. Переглянемо ми з вами, якщо вам все ж таки цікаво. І <laughs> для вашого заохочення додивитися до кінця, знайдемо сукню, <laughs> яка вартує ого-го. Дуже крутий бренд, дівчата, тому звертайте увагу на це. Це звичайний мас-маркет, New Look, але мені здається, це така база баз. Класичний гіпюр на телесному підкладі, який завжди-завжди буде актуальний. Далі знайшла ще досить такий цікавий варіант. Хто знає Max і Co, це дочірна компанія групи Max Mara. Не дешева марка, але сукня була вже трошки, як я думаю, просто неправильно попрана, бо ось цей верхній котончик полиняв на білий шифон. Ну, виглядала вона так собі, хоча по бренду якість хороша. Camaleonica by Capricci. <laughs> Я сподіваюся, я правильно вимовила. Я не знаю, що це за бренд, зовсім про нього нічого не знаю. Я знайшла їхній сайт, там все на італійському, я більш ніж впевнена, що це марка італійського якогось дизайнера. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я не знайшла інформації зовсім нічого. Цікаві моделі, цікаві тканини, мені сподобалось, я би навіть щось придбала, але зовсім не знаю їхню цінову політику та й не знаю нічого про бренд. Далі також будуть ще від цієї марки сукні, можливо, вони навіть від одної власниці. Також багато знаходила Tom Tailor, хто знає, люблю цю марку, вона досить непогана і не бюджетна. Такий середній варіант, Тому звертайте увагу, звертайте, вона вартує нашої уваги. Сукня атласна від Zara, такий класичний варіант сукні на запах зі шнурівкою. Атлас, його б ще попрасувати і чудово гарно виглядає. Вона була новенька, навіть присутня етикеточка. Як щойно й говорила, ось від Tom Tailor знову моя знахідка. Це не прям якийсь люксовий бренд, але й не мас-маркет. Це такий середній сегмент, який вартує нашої з вами уваги. І тут мені знову потрапила сукня від Камелеоніка, я, здається, правильно називаю. Це вже така в'язана тепла сукня, але також в розмірі S. Я чомусь все ж думаю, що це від одної власниці потрапило на секонд. Знайшла ще таку тунічку. В мене дівчата, до речі, дуже часто запитують, була в розмірі LXL. Це звичайний мас-маркет, але гарної якості, цікавого фасончика і, до речі, гарний колір, гарний принт. Мені особливо сподобалось. Тут же я підійшла до стієчки з максі-сукнями, інколи переглядаю, тому що там ставлять ще кардигани, і знайшла <laughs> таку чудову знахідку дівчата. We Are Kindred. Дуже-дуже класний бренд. І зараз розкажу вам чому. Це дизайнерські сукні неймовірної якості, неймовірної краси. Гляньте, як вона класно виглядає на моделі. Вона досі є в продажу на сайті. Прикріпляю вам картинку з сайту, щоб ви розуміли, що їхні сукні коштують від 300 євро і далі. Тобто навіть цю сукню можна придбати зі знижкою за 2600. Я рахую, що це була дуже гарна знахідка. Ну, тут же переходимо з вами до важкого люксу. Сподіваюся, всі впізнали цю славнозвісну подошву. Це Крістіан Лабутен. Так, дівчат, я не очікувала його тут побачити. Я сподіваюся, що це був оригінал, вони були шкіряні, в ідеальному стані, щоправда, трішечки брудні. Були всі абсолютно, бачите, в одному стилі, тобто такому хіпстерському, з шипами. А 4 пари в розмірі 42. Я не впевнена, чи це чоловічі, чи жіночі, тому що по розміру можна сказати, що це чоловічі. Вартують вони нові, якщо оригінал $600, якщо вживані на eBay можна зустріти за 400, ну якщо підробка, це можна купити навіть за доларів 100. Я рахую, це була цікава така досить знахідка, тим паче, що вони всі коштували в одну ціну 500 гривень будь-яка пара з них. Ми вже з вами переміщуємося в примірочну, і тут одразу хочу вам показати свою знахідку. Чесно, не могла знайти його по бренду, але він мені сподобався по складу. Тим паче він був шоколадного, актуального зараз кольору. Склад у нас кашемір та шовк. <laughs> Ідеально просто. Я обожнюю такі речі, що, правда, вам завжди про це говорю, наголошую, що звертайте увагу. Він був в ідеальному стані, там декілька ковтунців залишилось, я їх буквально заберу За декілька заходів машинкою. Забрала з собою ще джинси від ASOS, хотіла вам докладно показати. Вони, до речі, були в актуальному кольорі, фасони та довжини. Зазвичай я не приміряю низ, але вам хотілося докладніше при гарному освітленні показати. Цей лонг новенький я забираю собі. Ну і далі така, дівчата, цікава знахідка, це вже прям вінтаж. Я люблю вінтажні речі, тим паче з якихось 80-х років і від дорогущих брендів. Чому? Тому що вони мені навіють якусь таку аристократичність, дороговізну. Не знаю, як вам це пояснити, але мають в собі щось таке прям цінне. Бачите, гудзички, все пробрендоване, це Селін. Селін, і я впевнена, що це якісь 80-ті роки, це точно. Тут 100% вовна. Дуже класно навіть зберігся колір, але вже не зберігся стан. Звичайно, що очікувалося від неї, вже так і трішки потріпала, під'їла вже моль. Ну, що сказати, можна взяти переробити хіба з неї щось, якийсь хендмейд, я не знаю, <laughs> дівчата, хто цим займається. Звичайно, є, я бачила багато відео, що дівчатка щось переробляють, але не в моєму випадку. Бачите, є така величезна дірка попереду, і по всьому виробі також є мілкі. А вдалося мені знайти ось такий 100% шерстяний жакет. Я, звичайно, дуже рада була знахідки, бо він був в ідеальному стані. З ним взагалі нічого не трапилось за цей час. Я розумію, що це не нова якась річ. Прикріпляю вам фото для розуміння, що я від нього очікувала. І, звичайно, якщо б він був на розміри 2 на мене більший, то виглядало б зовсім по-інакшому. А так він був розмір 36, це S-очка, XS-очка. Він був маленький, да, але виглядав так, тканина, склад, ну, все в ідеальному стані. Шкода, що був малий. Це єдине, <laughs> чому я його не забрала. 100% шерсті, я впевнена, що це також якась вінтажна річ. Ще хотіла вам показати ось таку знахідку від Massimo Dutti. Був такий вкорочений твідовий жакетик в розмірі 36-му. Це S-очка, XS-очка. Звичайно, його не приміряла, бо він маленький. Він був в гарному, чудовому стані. Єдине, що підкладка трішки вже пішла по шву. Знахідка чудова, щоправда, він не коштує якихось безцінних там грошей, 26,90 можна було його придбати, хоча зараз він на сайті вже sold out. Наступна сукня від Zara в розмірі L. Це вже я дивилась по запиту. У мене дівчатка часто питають такі класичні чорні сукні в розмірі L, XL. Ось що мені вдалося для них знайти. Ось цей в'язаний жилет, який напередодні вам показувала, він від звичайного мас-маркету, це H&M. Для розуміння прикріпляю вам фото, з чим і як його поєднувати. Він був в гарному кольорі, гарного фасону, щоправда, по всьому виробі були ковтунці. Через це я довго вагалася, брати його чи ні, але все ж таки залишила, тому що, ну, по-перше, натуральний склад, по-друге, трошки такий вже підуставший його стан. Ну, а далі переходимо з вами до люксової знахідки. Це бренд Alut, німецький бренд, який славиться своїм натуральним складом у виробах.
Їхні вироби дуже полюбляють у Парижі, та й, що говорити, в Парижі їхні вироби полюбляють по всьому світі. Бачите, натуральний склад, шерсть та кашемір у складі. У всіх їхніх виробах абсолютно присутній кашемір, навіть повсюди, навіть подекуди, можна сказати, 100% кашемірові вироби. БУ річ можна придбати навіть на шафі за 7 тисяч. Я дуже була здивована цьому. Якщо ми говоримо про ціну сайту, це 9 і вище тисяч, тобто знахідка така чудова. Проте дуже шкода, але мені не сподобалося, як він на мене сів, чи то його неправильно попрали, чи то був замаленький розмір. Лон від Shein забираю собі, він був абсолютно новенький, тому залишу його для себе. Сукня від Zara також абсолютно новенька, дивилася її по запиту, та й в принципі дівчата питають у мене розмір L, такого якби чорного класичного кольору сукні. Тому забираю її, залишу в себе в магазинчику. Кому цікаво, пишіть, буду рада. Показую далі, вдалося мені ще на виході знайти ось зараз такі актуальні досить джинси. Покажу вам їх ближче в примірочній. Дуже класний колір, справді ось такий виварений, мені здається, колір таких 90-х. Цупкий-цупкий джинс був. Я обожнюю такі речі. Обожнюю такий джинс, він мені нагадує чимось Levi's, напевно, тому привернув мою увагу. Ось ці речі, які я все ж таки забираю з собою. Щось я довго вагалась над цими заровськими джинсами, забрала їх примірочну для того, щоб показати вам ближче на хорошому освітленні. Вони були в ідеальному стані, щоправда, їх треба попрати та попрасувати, і все з ними чудово. Трішки не моя модель, тому вагалася, чи брати їх на перепродажу, чи залишати собі. Однозначно собі б не залишила, тому взяла на перепродажу. Якщо комусь цікаво, звертайтеся, якщо ще вони будуть в наявності. З-поміж чоловічих речей знайшла ще таку сорочку від Манго. На дотик був це 100% льон і, <laughs> звичайно, на етикетки вона була, щоправда, зрізана, але трішки було помітно склад. Це 100% льон. Я була більш ніж в цьому впевнена, вже обізнана в ньому, тому що я обожнюю льон. На весну-літо це те, що просто необхідно в гарному актуальному кольорі, тому забираю. Ну а в чоловічому я все ж таки думала, що знайду якусь таку схожу актуальну зараз дуже трендову курточку робочого. Я дійсно сподіваюся її знайти на секонді і думаю, що це ще все попереду. Ну що, тепер підсумки. Кофтинка на мені вкороченого типу від Монки дуже прикольно, стильно виглядає. Підібрала її в самому кінці, тому на огляді не бачила. Жилет, звісно, забрала для себе, залишаю однозначно шоколадний актуальний колір, дуже класний склад. Сукню від преміального бренду також забрала, вона в чудовому стані, гарно виглядає, я дуже пишаюся своєю знахідкою. Ну і, звісно, джемпер від Алют я також забрала, щоправда, прати буду не самостійно, вирішила, що буду відносити в хімчистку. Ну а всім, хто додивився це відео до кінця, я безмежно вдячна. Підтримайте мене, будь ласка, лайком, напишіть будь-який коментар та обов'язково підписуйтесь. Бережіть себе.